Один із ініціаторів цієї зустрічі – Євген Новицький, переселенець з Криму, який зупинився у Рівному. Нині чоловік має роботу за фахом та разом із родиною винаймає житло в обласному центрі. Тому вважає, що на відміну від багатьох його земляків, йому пощастило.
Мы знаем, что здесь более двухсот семей, но как-то все мы лежим на дне, все мы, наверное, пока зализываем раны происходящего. Наверное, есть смысл сейчас все-таки собираться вместе, держаться, вместе решать наши проблемы.
Понад тридцять років Світлана Кочерга прожила у Ялті. Практично в один день, пригадує жінка, їй довелося залишити власний будинок та сісти у потяг. Разом із нею окупований півострів залишила і її донька з чоловіком, корінним рівнянином, і малою дитиною. Питання, куди їхати, перед родиною не стояло. За понад півроку у Рівному вони вже дещо призвичаїлися до тутешнього життя.
Ми розгубилися, і багато в чому ми відчуваємо самотність, а проблеми то однакові стоять перед усіма. Тому я переконана, що нам треба брати приклад з львів'ян і робити свою організацію, триматися за руки одне одного і вкорінюватися в рівненську землю.
Нині Світлана Кочерга викладає в Острозькій академії та має дах над головою. Акліматизувавшись, жінка розпочала пошук родин із Криму, які так само вимушено покинули свої домівки та поселилися у Рівному. Вона каже, багато її земляків не мають нормальної роботи і житла, тому переконана, що об'єднавшись, вони стануть сильнішими. На Рівненщині, як і загалом по Україні, до появи такої кількості переселенців ніхто не був готовий.
Допомогу ми передбачаємо довготривалою. Ось ми розуміємо, що це процес не на півроку, не на три місяці, не на п'ять місяців, а може затягнутися на, на роки.
Матеріальна допомога працездатним людям надається у розмірі чотириста гривень. Той, хто має інвалідність, може розраховувати на суму удвічі більшу. Головне – зареєструватися в управлінні соцзахисту. Інформація про те, як знайти роботу, житло, влаштуватися у дитячий садочок чи школу, зібрана у спеціальній брошурі.
Тетяна Анатоліївна казала, нагадувала про склади і представництво Червоного Хреста по районам. Тут є телефони, прямі зв'язки.
Вільного житла в обласному центрі вже немає, тому служби соціального захисту області пропонують вимушеним переселенцям будинки у сільській місцевості. Обіцяють надавати допомогу у придбанні дров на опалення. Кажуть, що у представництвах Червоного Хреста треба запитувати про побутову техніку, теплі речі та продукти харчування тривалого терміну зберігання. До слова, за останній місяць понад дві сотні людей зі сходу України уже повернулися до своїх домівок. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».